Для всіх виробів, які виготовляються на виробництві, необхідно сформувати документ «Нормативна калькуляція». Для цього обираємо модуль «Виробництво», пункт меню «Документи виробництва». За необхідності уточнюємо період та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» слід вказати «Нормативна калькуляція». Можемо обрати це значення зі списку можливих типів документів виробництва або ввести початок слова «нормативна» та натиснути клавішу Enter. Вказуємо номер і дату документа, а також дату в полі «Дія по», яка визначає термін дії визначеного документа, наприклад, до кінця року. Натискаємо кнопку «Додати». На другому етапі формуємо рядки документа. Значення в полі «Тип рядка» вже вказано «Продукція, послуга». В полі «Код Т М Ц» необхідно з класифікатора ресурсів, який можемо відкрити за допомогою кнопки «Вибір» у вигляді лупи, обрати той виріб, для якого створюється нормативна калькуляція. Зверніть увагу, що в лівій частині вікна класифікатора ресурсів в області групи-підгрупи доцільно створити групу «Готова продукція», до якої включити товари та послуги, що виготовляються на виробництві. За замовчуванням така група не створена, оскільки не всі організації мають власне виробництво. З групи «Готова продукція» або іншої за необхідності формування власної структури класифікатора ресурсів обираємо необхідний виріб та натискаємо кнопку «Вибрати». В полі «Кількість» вказуємо одну одиницю готового виробу для визначення планових витрат на одиницю продукції. Значення в полі «Нормативна собівартість» буде визначено автоматично після внесення даних на вкладці статті калькуляції. Список статей калькуляції передналаштований і визначає базу розподілу планових витрат згідно виробничої карти. Слід вказати в полі «Сума» значення планових витрат по необхідним статтям калькуляції. Наприклад, матеріали, основна зарплата, загальновиробничі, амортизація, послуги сторонніх організацій тощо. Значення в рядку «Виробнича собівартість» буде визначено автоматично як сума всіх вказаних значень. Натискаємо кнопку «Додати».
Буде сформовано документ «Нормативна калькуляція», в рядках якого будуть вказані дані про вироби. Зазвичай на підприємстві виготовляється не один виріб і необхідно описати нормативну калькуляцію по кожному з них. Для цього можна створити кілька документів «Нормативна калькуляція» або додати інші вироби в інших рядках одного документа. Щоб включити кілька виробів до одного документа «Нормативна калькуляція», в області «Рядки» натискаємо кнопку «Додати» та аналогічно вказуємо необхідні дані по іншому виробу. В полі «Код Т М Ц» обираємо з класифікатора ресурсів необхідний виріб, натискаємо кнопку «Вибрати», в полі «Кількість» вказуємо один, на вкладці «Статті калькуляції» вказуємо суми по необхідним статтям. Натискаємо кнопку «Додати». Документ «Нормативна калькуляція» не формує ніяких проводок, тому його можна не проводити. Але за бажання, щоб розуміти, що формування документа завершено і до нього не потрібно вносити зміни, можна його провести.